Друзі, добрий день! І знову я замовила собі гарнюні такі рослини. Просто обожнюю їх. Буду їх саджати в клумбу біля колонки. Викопаю звідтіля троянди та буду вже приміряти, куди посадити нові рослини. Виставила рослини, як буду саджати. Ось це ялина канадська Daisy White. Буде по центру клумби. Це ялівець Gold Star. Дві азалії. Рожева і малинова. І туя західна Рейнголд. Висадила рослини. Говорила собі, що більше нічого замовляти не буду, тому що нам потрібно збирати кошти для будівництва. Але ні, все одно ж замовила. Мені не можна заходити на сторінки, де продають гарні рослини. Це останнє. Будемо далі все збирати, збирати кошти і починати будівництво. Рожева. Дивіться, як гарно починає квітнути. А в малинової ще бутончики. Дуже гарний ялівець. Луската хвоя, колюча із жовтими такими кінчиками. Росте невисокий, 80 см до метру, а в ширину зростає до 2 метрів. Ось якраз мені тут на задньому фоні буде гарно зростати. Заважати нікому не буде.
Ялина дуже гарна. І з такими ось біло-жовтими приростами. Дуже гарна. Так. У мене є схожа ялина Rainbow End. Зараз вам покажу. Ось дивіться. Але вона трішки відрізняється. Бачите, тут малесенькі прирости, і вона зростає такою компактною формою. Теж жовтувато-зелені прирости. Тут більша хвоя, длинніша і більші прирости. І також дуже гарна туя з м'якою хвоєю яскраво-жовтого кольору. А тут, ось бачите, всередині зелена. Має кулясту форму, зростає повільно, до 5 см в рік у неї приріст. Посадила жовтуватими відтінками у мене всі рослинки. Буде гарно виглядати. Буду самшити стригти, теж кулясту форму робити. Ось в мене якісь два види. Ось цей, бачите, такий зелений, компактний, а цей трішки світліший. Думаю, як мені зробити цей кулясту форму, а цей може мені робити конусоподібним, але ще не знаю. Багато зростає багаторічних рослин. Починають уже квітнути тюльпани, ось гарні жовті. Бачите, пелюстки ось такі ось нерівні, махрові, гарні, червоні, а також рожеві.
Ці ще в бутонах. Там починають. Буду ще сюди насипати землю, трішки вирівнювати. В прошлому році садила сюди лілії. Думала, що вони не виростуть. А коли копала ями для посадки, дві луковички викопала і розрізала лопатою. Вони вже починають проростати. Ті, що я висаджувала 2 роки тому, ось дивіться, які вже великі лілії. А ті, що в прошлому році садила, вони навіть не повилазили. Тому в цьому році більше я з цією клумбою робити нічого не буду, бо не знаю, де посадила лілії. Залишилось в мене тут кілька троянд, тут дві і тут одна. Ось ці маленькі, низько зростаючі, я залишу, поки буду дивитися, де буде вилазити пирій, потроху його буду викопувати. І більш нічого з цією клумбою поки робити не буду. Ірисів багато, можливо, ірисів трішки викопаю, як розквітнуть, щоб побачити, який колір, бо дуже сильно розрослися. Ось тут також квітнуть тюльпани, жовті гарні. Ранні червоні вже починають осипатися. Гарний приріст у бересклета. Цей біло-зелений. А також в мене є жовтий. Зараз вам покажу. І ось такий гарний жовтий. Яскравий. Гарно поєднується ось цією туєю із барбарисом Марія.
Уже пора полоти бур'яни. Поки не буду, тому що дуже суха земля, як камінь. Потрібно все проливати або чекати дощі. Нас обіцяють на 3 дня, тому подивлюся. Якщо не буде дощів, будемо поливати, а потім буду це все полоти і вибирати. Дивіться, рябчики королівські гарні які. Вже осипається все біле. Абрикоси. Дивіться, яка краса модрина. А також магнолія. Також відкриваються листочки. Замовляла в розпліднику магнолію, 3 дерева і 3 куща агрусу. 2 куща агрусу прийнялися добре, а третій кущ агрусу, як прийшов, ось я зараз вам покажу, ось такими бруньками. Так він і є. Зеленого я нічого не бачу. Тому мінус 1 агрус. А ці ось, дивіться, гарненькі, як уже з квіточками. І цей також уже починає. Перший покос газону в цьому році. Косили ми вчора, зняла вам трішки процесу, а зараз покажу вам результат. Також клумба зараз має такий вигляд. Тюльпани починають розкриватися.
Викосили також під забором. Ось така краса. Все прокинулося, позеленіло. Газон теж зелений. Ось трішки залишилось сухого. А так уже газон весь зелений. Краса. Не намилуюся. Бордюрна стрічка. Зона біля водойми. Все так змінюється. Стає з кожним роком все краще і краще. Рослинки підростають. Не такі вже маленькі, як я їх саджала. Верба прокидається. Туйки себе гарно почувають. Верба Хакура Нішікі також скоро буде в усій красі. Має дуже гарний рожевий приріст. Троянди. Ось ця трояндочка підмерзла сильно. Тільки починають в самому низу прокидатися бруньки, поки її не чіпаю. Як будуть уже гарні, такі, як на цій троянді, тоді буду обрізати. Хоста прокинулася, травичка посаджена в горщик. Вже починає виднітися червоними краями. Спірея, Little Princess. На ялині, дивіться, який гарний приріст яскраво зеленого кольору.
Грунтопокривні рослини. Покосаним газоном зовсім інший вигляд мають рослинки. Теж все в бутонах, скоро буде квітнути. Ці троянди також буду обрізати. Теж багато попідмерзало. І тут газон покосила також. Ті тюльпани, які я купляла в прошлому році на банку, як ми говоримо, купляла суміш, різні кольори. Висадила, думала, що вони не будуть квітнути в цьому році. Подивіться, вони всі в бутонах. Ось один уже квітне рожевий, а ці всі, ось дивіться, як буде гарно, коли вони всі розквітнуть. Тут також потрібно вже бур'ян полоти. Все після дощів. Ось на ялині теж, дивіться, гарний приріст. Спірейка, формую її кулею. Думаю, звідсіля прибирати. Росте вона швидко. Хочу посадити сюди щось інше. Якусь хвойну рослину. Форзиція, другий рік їй. Одна квіточка.
Калина бульдонеж. Дивіться, скільки на ній бутонів буде квітнути гарно в цьому році. Іриси. А це в мене тамарикс. Зовсім малесенький ще. Поки його не буду пересаджувати, почекаю, поки він підросте. У нас тут буде бесідка, тому він буде заважати. Також хости. Хочу ще виділити як-то цю клумбу, ту, що я робила. Ось отак, камінням або кирпичем. А ось так виглядає газон, який я сіяла в прошлому році на зиму. Слабенький, але нічого. Я його підживлю, пролью добре і буде такий же гарний, як і ось цей. Не хватає йому вологи. Обіцяю дощі, а дві каплі впаде і все. Тому, напевно, скажу чоловікові, нехай достане шланг і будемо ми поливати. Тому що земля вже суха, починає тріскатися, а рослинки в мене молоді, їм потрібна волога. Яблуньки прокинулися. Висадила сюди троянди. Всі прийнялися. Тут теж трішки скосила. Багато бур'яну скосила, щоб зміг розвиватися газон. Це дерево, яке я замовляла, теж прокинулося. Вже видніються листочки. Ялівці, туї.
Ось так зараз виглядає трава, яку я бризкала. Уже жовтіє. Буду ще бризкати. Туйки під забором. Також уже бруньки на вишні. Буду оце все бризкати от бур'яну. Також пересадили, обрізала зайві гілки троянду плетисту, та, що зростала у нас під будинком. Поки ще не зрозуміло, прийнялась вона чи ні. Тому що ось, дивіться, пов'яли, починають сохнути, а ось тут гарні, тверді. Ось так. Тут теж викосила. Ось тут я бризкала від пирію, а він почав вилазити в іншому місці. Потрібно щось з цим робити, тому що нам будуть скоро огород культивувати, а я не хочу, щоб мені рознесли пирій по всьому городу. Тому буду ще раз бризкати. І ось оце також буду все бризкати. Ось така краса. Дякую, що подивились це відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікаво. До побачення!